Друзі, доброго дня! CarPark вітає вас, місто Кам'янське, Дніпропетровська область, Стовби 2А. Нагадую, працюємо щодня. Сьогодні понеділочок, тобто зараз зробимо, що є на продаж, такому в одному форматі, в горизонтальному відео. Тож повертайте свої телефони та дивіться. Кредит на кожну автівочку без питань, також договори куплі-продажу в себе робимо. Також, друзі, зараз я вам скажу о тому, що два менеджера постійно працюють для того, щоб ви швиденько продавали свої авто. А бажаєте купити авто, ось автівочка чекає. Погнали, будемо дивитися. І почнемо ми з цього рядочку, такий невеличкий. Це у нас вже остання електричка, це Ford Focus 12-го року, з цінничком лише 6900, батареєчка 23 кВт. Приїжджайте. Отакий маленький Mercedes, це у нас Smartic 2009 року, в гарному стані за 4600. Будь ласка. Отакий от красунчик чорний у нас Ford Fusion 10-го року з двигуном 1.25 за 6200. Отака от зелененька Santa Fe, будь ласка, 2 літра дизельочок, 2001 рік, лише за 3300. Потужна машиночка за двигуном, вибачаюсь, 4,6 бензинчик, автомат, коробочка новенька, 5300. Це у нас 90, наче так, сьомий рік. Так що, будь ласка, отакий ренджик. За 2300 отакий красунчик Кенгу з дизельочком К9К 1,5, будь ласка, 2300. Автівочка 2005 року. Отакий от Chery Amulet 2007 року, 1,6 газ, бензин лише за 1400. І отака от Chery Джага, Джагі, хто так називає, лише 2000 і ви власник цієї красунечки 2008 року з двигуном 1,3. Отакий от Ланос, як каже наш менеджер Іван, все від Opel є ось тут. Будь ласка, 1,6 газ, бензин, 2007 рік, лише за 2200. Отакий Сенс, але двигунчик стоїть від Ланоса 1,6, по техпаспорту все окей, перевіряли. Будь ласка, цінничок авто, зараз я гляну навіть сам, лише 2000 також. Будь ласка, все по два для вас. Далі йдемо. Сенсік 2007 року, 1,3 бензин з пробігом лише 30 тисяч. Так, автівочка стояла там чи 7, чи 8 років в гаражі, тому, може, десь які мікронюанси є. Але цінничок у цієї красуні 30 тисяч пробігу і лише 3 тисячі. Далі йдемо. Отакий синенький красунчик, бачите, перламутром переливається. Це у нас Ланос, поляк, як всі кажуть. 2008 рік, 1,5 бензинчик, тут і підігрів, хотів сказати, і склопідіймачі, і гідрач, все тут є. І цінничок на цю красуню лише 2800. Ось така красуня Geely Eska, 1,5 бензиновий двигунчик, автівочка 11-го року і цінничок авто, ви бачите, все позалазило, 2500. А це вже під задаточком. Чекає свого власника. Так, треба поспішати.
Отака от красуня у нас Форза, будь ласка, також є. Автівочка 2011 року, 1,5 бензиновий двигун і цінничок лише 2700 за цю білу красоту. В шикарному стані Lancer 9 2008 року, 1,6 газ, бензин. Автівочка має цінничок 4800. Парктроніки, підігріви, все є, все працює. От дивіться, в шикарному стані авто. Renault Symbol 1,4 газ, бензин 11 року і пробіг лише 100 тисяч. Уявіть, отака гарна біленька автівочка з цінничком 4700. 1,9 дизельочок, самий-самий, який полюбляємо всі ми вами, друзі, на цій Шкоді. Так, 1,9 TDI, автомат, клімат, круїз, підігрів і так далі. Шикарна комплектація. Лише за 7100, а автівочка у нас 10-го року. Гібридик отакий у нас Honda, будь ласка, Civic 2012 року за 10 500. Отака от Маздочка, шоста, 2,5 бензиновий двигунчик. Автівочка автомат, 13 рік. І цінничок лише 8 тисяч. Так, це не то, що низ риночку, це отак от нижче риночку, так що приїжджайте. Ще один автомат, 1,8 Лачетті, газ, бензин з кліматом, все працює лише за 4 тисячі. І також автоматична машинка, це у нас Nissan Almera 2001 року за 3800. А бажати собі двоколесного такого друга товариша, будь ласка, це у нас Ява, але від Яви тільки движок, все інше, і вілка, там кермо, ці всі передачі, все це перероблено, так кастомно, скажімо, Ява, лише за 1000 доларів. Ford Mondeo, мабуть, саме такий довгий універсал, який є. Я там сам лягав отак, от, до передніх сидінь навіть не достаю. Так от, 2 літра дизельочок, автомат, коробочка Aisin. Будь ласка, 2008 рік за 5700, отакий красень. Дволітровий бензиновий двигун на цьому Мегані другого покоління. Клімат, круїз, лінзована оптика, все є. 2006 рік, а точніше грудень 6 року, лише за 5700. В шикарному стані Opel Astra H 9 року. 1,6 бензин, клімат, круїз, все є, цінничок 5900. Peugeot 508 2016 року, 1,6 дизельочок, автомат, також такий біленький, довгий такий універсал, за цінничок лише 11 тисяч. І от перлиночка, Mazda 6, тільки вчора зайшла. Автівочка 13-го року, 2,5 бензин, шикарна просто комплектація. Ну, а стан ви побачите самі, от приїжджайте, гляньте, як вона сяє. За 12 500.
Автівка для початківців, зазвичай так називають цей Матіз. Звичайна базова комплектація, механіка, 0,8 бензиновий двигун, автівочка 7-го року за 2000. Так що отримали права, авто вас чекає. Hyundai i30 1.6, бензин, шикарна комплектація, там і клімат, і круїзи під задаточком. Тож йдемо далі. Kia Soul 1.6, газ, бензин, 10 рік, 100, по-моєму, там так, 125 тисяч рідного пробігу, офіційна автівочка, друзі, лише за 6500, уявіть. Рідна фарба, рідні скло, автоматична коробка, в шикарному, просто доглянутому стані, оця Kia Picanto. Сьомий рік, 4900. Opel Corsa, 1.3 дизельочок, так, отаке малеча, трьохдвірочка, але дизельочок тут стоїть. 11 рік за 4600. А тут вас чекає Golf 5, 1.4 MPI двигунчик, автівочка 6-го року, в шикарному комплектації і, до речі, дуже приємному стані, лише за 6100. Трошки вам побільше автівочку, будь ласка, рядом, от поруч, вибачаю, стоїть Golf Plus. 1,6 MPI двигун, всі ми так полюбляємо. Також автівочка має всі рідні скло, кондьорчик, все працює, цінничок 6200. І отакий от заряджений у нас з'явився Seat Leon 1,6 MPI, 7 рік. Автівочка, рідна фарба, рідні скло, сіатовський стоїть спорт-вихлоп. Як бачите, 17 дисочки, така от заряджена машинка за 6500. А ось тут рядочок мінівенів, і починаємо ми з такого Кенгу Максі. Так, він такий длиннючий, 1,5 дизельочок, 15-го року автівочка за 8500. Так само 1,5 дизельочок, так само француз, Renault Kangoo, а вже пасажир. Так, там салазочки з двох сторін, в шикарному стані, 9 рік за 7600. Так само 1,5 дизельочок, той самий французький, на цьому шикарному гранд сценіку 9-го року. Клімати, круїзи, підігріви, шкіра, все є, вон парктронічки, все є у цього красення 9-го року за 7800. Семимісний, 1,6 MPI двигун, такий Volkswagen Touranчик також є. Ще й датчики, клімати, все тут працює за 6900, автівочка 2007 року. 1,6 газ, бензин на цьому оцинкованому Renault Scenic другого покоління. Будь ласка, цінничок авто 6 тисяч, приїжджайте. 1,7 дизельочок двигун на 13-го року Зафірі. Ось вона семимісна красуня. За 7300, 13 рік, нагадую. І отака от Mazda 5 тьорочка, семимісна. Автівочка у нас 10-го року, дволітровий бензиновий двигун, клімат і підігріви, все це є, лише за 7200.
А ось тут у нас рядочок кросоверів і паркетничків і так далі, позашляховиків. Ви ж знаєте, що CarPark оставляє все по кузовах. І ось вас зустрічає Suzuki Grand Vitara, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, ще й безключовий, клімат, підігріви, все є це красунечки. Сьомий рік за 7100. Механіка, до речі. Отака от красуня ще у нас. Ніва Тайга 2002 року за цінничком 2800, повнопривідна. Так що кому за грибами, будь ласка, все, Ніва є. Kia Sportage. Автівочка у нас офіційна, має 130 пробігу, дволітровий дизельний двигун ще з автоматом. Отака красуня, 12 рік, 13300. Mazda CX-7. Автівочка 2000, зараз нагадаю собі, 8 року, 2,3 бензиновий двигунчик і цінничок 6400, будь ласка. 2 літра дизельочок, автомат, шикарна повна комплектація цієї куги. Тут вже все, що треба, от тільки немає оцього люка, кому там потрібно. Все є, все інше, все є. 2 літра автомат, 12 рік, лише за 13 тисяч. І отакий от у нас ще Renault Stepwayчик, як ви бачите, красунчик 21-го року. Двигунчик тут 0,9 турбований і цінничок 11 тисяч. І отакий красунчик джип Renegade 2016 року, 2 і скільки там, 4 навіть, чи 5? А, 2,4. 2,4 бензиновий двигун, тут і безключовий, і клімати, і все як треба. Ну, автоматична коробка, куди ж без неї, це ж американець. Цінничок авто на сьогодні 13 100. Пойдет? Нагадую, авторинок CarPark, місто Кам'янське, Стовби 2. Працюємо щоденно з 9 до 18 години. Кожну з цих автівочок, що ви бачите, можна придбати в кредит і навіть без першого внеску. Договора куплі-продажу робимо. Так що приїжджайте, чекаємо вас. CarPark, можна як купити, так і продати авто.